Вітання з Одеси, друзі. Компанія «Автопарк» заїхала до нас нове надходження Mazda три. Е, машинка дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, приїхала з Америки, було невелике фронтальне пошкодження, повністю все зробили. Як ви бачите, колір не вибиває. Є ось уже такі невеликі надходження, але це вже експлуатаційні сліди в Україні. Е, повністю провірили прибором машину. Машина б'ється, от, замінені деталі б'ються всі вісімдесят сто. Ніякої шпаклівки, нічого нема, сугубо косметика. Е, так, по машинці, по кузову там є деякі коцки, там м'ятинки маленькі, але нічого критичного. Пробіг сто дві тисячі. Е, технічно повністю машина обслужена. Під капотом у нас два літри бензин, атмосферник на Skyactiv, економний, надійний. Е, коробка автомат, звичайний гідротрансформатор. Зрозуміло, що ж передній привід. Технічно, друзі, жодних нарікань. сто дві тисячі пробігу, нагадую. Е, так, е, у нас стоїть нова зимова гума. Прям нова. Стан дисків також нормальний. Е, по салончику. Салончик охайний. Ну, сугубо на свій пробіг. Е, ніяких помилок нічого немає. Ось, переконайтеся. Комплектація більш чим нормальна. Датчик е, дощу є, датчик світла, кондиціонер, запуск кнопки, повний електропакет, моніторчик. Ну, все, що, все, що потрібно, все є. Стан, друзі, стан і пробіг. Це саме головне в цій машині. Тож, кому подобаються такі ось японські надійні хетчбеки, будь ласка, друзі, приїжджайте, приїжджайте, Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Їдемо, катаємося, тестимо. Машина готова до будь-яких перевірок, заїжджаємо на сервіс, перевіряємо, без проблем. Друзі, всіх чекаємо, до зустрічі.